Вітаю вас, шановні старшокласники, на математичному каналі. І ми продовжуємо готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Продовжуємо тему дробово-раціональні вирази. Сподіваюсь, ви попередньо підготували теорію з опису під відео, і при розв'язуванні цих завдань вона буде біля вас. Отже, розпочинаємо. Перше завдання – спростити. В перших дужках зведемо вираз до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас b. Отже, тут додатковим буде b, тут відповідно одиниця. Отримуємо АБ додати 1. Помножити. Вираз в других дужках теж зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник А, відповідно додаткове А і одиниця. Отримуємо АБ плюс 1. І це все до мінус першого степеня. Перший дріб перепишемо без змін. Помножено. Другий же дріб нагадаю, що якщо він підноситься в нас до від'ємного степеня, зокрема до мінус одиниці, то таким чином ми перевертаємо його, тобто чисельник і знаменник міняємо місцями. Таким чином отримуємо А поділене на АБ плюс 1. Скорочуємо АБ плюс 1 і АБ плюс 1 залишається А поділене на Б. Відповідь Б. Наступне завдання. Якщо в нас дано, що 1 поділене на А дорівнює 1 поділене на Б мінус 1 поділене на С, то виразити нам потрібно змінну С. Оскільки нам треба виразити змінну С, то виокремимо її. Нагадаю, якщо ми переноситимемо якийсь дріб, число чи вираз в протилежну сторону від дорівнює, то знак поміняється на протилежний. Отже, 1 поділене на С у нас було з мінусом. Відповідно, перенесемо в ліву частину з протилежним знаком. Буде 1 на С дорівнює. 1 на b без змін. 1 на а в нас було в лівій частині з плюсом, відповідно, перенесемо його з мінусом. Буде мінус 1 на а.
Зведемо цей дріб до спільного знаменника. Спільний знаменник АБ. Додатково для першого А, для другого Б. Отже, в чисельнику отримуємо А мінус Б. Якщо 1 на С дорівнює дробу А мінус Б поділене на АБ, то С буде дорівнюватиме оберненому дробу, тобто АБ поділене на А мінус Б. Відповідь Г. Наступне. Дано дріб в чисельнику А плюс Б поділене на Б дорівнює 4. Знайти значення виразу b поділене на А. Отже, в нашому вихідному виразі поділимо почленно А на Б і Б на Б. Матимемо А поділене на Б плюс Б поділене на Б дорівнює 4. А на Б без змін. Б поділене на Б дасть нам одиницю. Плюс 1 дорівнює 4. Переносимо одиницю в протилежну сторону з протилежним знаком. Отримуємо 4 мінус 1, тобто 3. Якщо А на Б при діленні дає 3, то Б поділене на А дасть обернений 1 третю. 13. Відповідь Г. Наступне завдання. Дано А плюс А в мінус першому дорівнює Б. Знайти значення виразу А квадрат плюс А в мінус другому. У виразі А плюс А в мінус першому дорівнює Б піднесемо обидві частини до квадрату. Застосуємо формулу сума в квадраті. Отже, перше до квадрату буде а квадрат. Далі плюс подвоєний добуток, тобто 2 помножене на а і помножене на а в мінус першому. Додати квадрат другого а в мінус другому, права частинка без змін, дорівнює b квадрат. Тепер а квадрат без змін запишемо, а помножене на а в мінус першому, показники додамо, і буде 1 мінус 1, тобто а в нульовому степені, що дасть нам просто одиницю. Таким чином у нас залишиться лише двійка. Додати а в мінус другому дорівнює b квадрат. Виокремо потрібний нам вираз. А квадрат додати а в мінус другому дорівнює B квадрат відняти 2. 14. Відповідь В. Йдемо далі. 15. Якщо дано вираз y дорівнює x квадрат поділити на z, x не нульове, z не нульове, потрібно виокремити 1 поділене на x квадрат. Для зручності запишемо y у вигляді дробу y поділене на 1 дорівнює x квадрат поділене на z. Тепер виконаємо множення навхрест. 1 помножимо на х квадрат, дасть нам х квадрат. Дорівнює y помножити на z дасть нам yz. Тепер, оскільки х квадрат дорівнює yz, то 1 поділене на х квадрат дорівнюватимемо оберненому значенню 1 поділене на yz. 15. Відповідь D. Наступне завдання 16. Щоб виконати дане обчислення, використаємо спочатку додавання оцього виразу для зручності. Отже, одиниця додати 1 поділене на 1 плюс а, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 1 плюс а. Отже, для одиниці додаткове буде 1 плюс а. Перемножуємо. 1 плюс а помножити на одиницю дасть нам 1 плюс а. І плюс одиниця. Таким чином, в чисельнику отримуємо а плюс 2. Знаменник же ж поміняємо місцями. Матимемо а плюс 1. Підставимо в наше початкове завдання. Будемо мати 1 додати. Одиниця поділене на а плюс 2 поділене на а плюс 1 дорівнює 1 додати. Якщо ми одиницю ділимо на якийсь дріб, то це означає, що ми його перевертаємо. Таким чином отримуємо а плюс 1 поділене на а плюс 2, обернений до даного. Знову ж таки зводимо до спільного знаменника а плюс 2. Додатково для одиниці буде а плюс 2. Виконаємо множення. Одиниця на а плюс 2 дасть нам а плюс 2 плюс а і плюс 1.
Спростимо, а плюс а дасть нам 2а. 2 плюс одиницю отримаємо 3. В знаменнику без змін. А плюс 2. Отже, 16 завдання, відповідь Б. 17. Виконати спрощення. Щоб виконати спрощення даного виразу, винесемо спільний множник з чисельника і знаменника. Нагадую, спільним множником це в нас буде а в найменшому степені. Отже, з чисельника винесемо спільний множник а. В дужках залишиться 1, додати а, додати наступне у нас було би а квадрат, плюс і так далі, продовжуючи винесення. Останній доданок у нас буде а в степені 2006. Поділимо. В знаменнику аналогічно виносимо за дужки спільний множник. Це буде а в найменшому степені. А в найменшому степені буде а в степені мінус 2007. В дужках залишиться а в 2006. Одразу можемо себе перевірити. Якщо ми відкриємо дужки, то а в степені мінус 2007 додати а в степені 2006 якраз нам дасть а в степені мінус 1. Додати. Наступний доданок буде а в степені 2005. Додати і так далі. Продовжуючи, передостаннє в нас буде а і останнє плюс одиниця. Чисельник і знаменник в нас має однаковий множник, тільки записаний з різних сторін. Отже, можемо його скоротити. Таким чином, у нас залишиться а поділене на а в степені мінус 2007. Якщо основи однакові, то при діленні показники віднімаються. Нагадаю, що а в нас тут в першому степені. Отже, в нас буде а в степені 1 відняти мінус 2007. Відкривши дужки, знак поміняється на протилежний. Отже, матимемо а в степені 1 плюс 2007, що дорівнює а в степені 2008. 17. Відповідь Б.
Наступне завдання 18. Для того, щоб виконати суму даних виразів, розіб'ємо їх по діях. Отже, це буде наша перша дія. 3 поділене на 1 мінус а куб, додати 3 поділене на 1 плюс а куб. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 1 мінус а куб помножене на 1 плюс а куб. Додаткові. Сюди додатковим у нас буде 1 плюс а куб, для другого буде 1 мінус а куб. Виконаємо множення. Одиницю помножити на 3 одержимо 3. А куб помножити на 3 отримаємо плюс 3а куб. Аналогічно 1 помножити на 3 будемо мати плюс 3. І мінус а куб помножити на 3 матимемо мінус 3а куб. 3а куб і мінус 3а куб зникає. 3 плюс 3 дасть 6. Отже, отримуємо 6 поділене. Знаменнику згорнемо різницю в квадраті. Матимемо 1 відняти а в шостому степені. Друга дія. Значить, першу суму ми вже обчислили. Друга дія, ось вона. Одержане значення 6 поділене на 1 мінус а в шостому. Додамо 6 поділене на 1 мінус а в шостому, на 1 плюс а в шостому. Знову ж таки зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 1 мінус а в шостому помножене на 1 плюс а в шостому. Додаткове для першого буде 1 плюс а в шостому, для другого 1 мінус а в шостому. Виконаємо множення. Одиниця на 6 дасть 6, додати 6 помножити на а в шостому дасть 6а в шостому. Додати. Одиниця на 6 знову ж таки 6, мінус а в шостому на 6 дасть мінус 6а в шостому степені. Знову ж таки 6а в шостому і мінус 6а в шостому зникає. Залишається 12 поділене. Знову ж таки в знаменнику згорнемо різницю квадратів. Одиниця відняти а в 12.
Вже можемо замітити певну аналогію, але для точності продовжимо дії. Третя дія. До отриманого виразу 12 поділене на 1 мінус а в 12 додати 12 поділене на 1 плюс а в 12. Зведемо до спільного знаменника. 1 мінус а в 12 на 1 плюс а в 12. Додаткові для першого одиниця плюс а в 12 степені, для другого одиниця мінус а в 12 степені. Виконаємо множення. 1 на 12 – 12 плюс 12 а в 12. Додати 1 на 12 – 12 і мінус а в 12 на 12 будемо мати мінус 12 а в 12. Знову ж таки, а в 12 і мінус а в 12 скорочується. Залишається 24 поділене. В знаменнику знову ж таки згортаємо різницю квадратів. Одиниця відняти а в 24. Наступна четверта дія, знову ж таки додавання. Для отриманого виразу 24 поділене на 1 мінус а в 24 додати 24 поділене на одиниця додати а в 24. Зведемо до спільного знаменника одиниця мінус а в 24 на одиниця плюс а в 24 степені розставимо додаткові. Для першого це буде одиниця додати а в 24, для другого одиниця відняти а в 24. Виконаємо відповідне множення. 1 на 24 матимемо 24, а в 24 на 24 будемо мати 24 а в степені 24. Додати. Наступне 1 додати. 1 помножити на 24 будемо мати плюс 24. І мінус а в 24 на 24 дадуть нам мінус 24 а в 24 степені. Знову ж таки зникає 24 степень і залишається 48 поділене в знаменнику, знову ж таки згортаємо різницю квадратів. Одиниця мінус а в 48. І остання п'ята дія.
До отриманого виразу додати 48 поділене на 1 плюс а в 48 дорівнює. Значить, в даному випадку для останньої п'ятої дії я не виконуватиму зведення до спільного знаменника, а проведу аналогію. Значить, зверніть увагу, кожне значення в чисельнику нам давало суму тих дробів, які додаються. 24 і 24 давало 48, 12 і 12 – 24, 6 і 6 – 12. Отже, в чисельнику даного дробу в мене буде 48 плюс 48. В знаменнику знову ж таки буде формула різниця квадратів. Одиниця відняти а в 96. Отримаємо 96 поділене на одиниця відняти а в 96 степені. 18. Відповідь А. Наступне завдання. А ділене на Б дає 2. Знайти значення даного виразу. Значить, перепишемо А на Б, а двійку запишемо у вигляді дробу 2 поділене на 1. Таким чином, при множенні навхрест виокремимо А. Отже, А на 1 дасть нам А дорівнює 2b. Отже, ми маємо залежність між А і Б. А дорівнює 2b. Таким чином, підставимо в даний вираз замість А 2b. Матимемо 4b квадрат додати. Замість А підставляємо 2b і до квадрату, бо в нас А підносилося до квадрату. Поділене в знаменнику А квадрат, тобто знову ж таки підставляємо 2b і до квадрату, відняти А, А наше замінюємо на 2b, помножене на b, дорівнює. В чисельнику матимемо 4b квадрат, виконавши піднесення до степеня, отримаємо плюс 4b квадрат. Поділене. В знаменнику знову ж таки підносимо до степеня. Матимемо 4b квадрат відняти 2b квадрат.
4b квадрат плюс 4b квадрат в сумі дадуть нам 8b квадрат. Поділене 4b квадрат мінус 2b квадрат отримуємо 2b квадрат. B квадрат і b квадрат зникає, 8 поділене на 2 в частці дасть 4. Отже, відповідь В. Наступне завдання. Обчислити суму таких дробів. Перша думка – це звести до спільного знаменника, але тоді числа будуть надто великі, щоб їх обчислити. Тому розглянемо кожен дріб окремо. Значить, 1 поділене на 1 помножене на 2 можемо записати як одиниця відняти 1 другу. Це наш перший дріб. Зверніть увагу, якщо ми зведемо до спільного знаменника, навіть одиницю для зручності напишемо як 1 перша, спільний знаменник у нас буде 1 помножити на 2. Розставивши додаткові тут двійку, тут одиницю, 2 мінус одиниця дадуть нам одиницю. Отже, даний дріб розписаний правильно. Додати. Наступний дріб розпишемо як 1 друга мінус 1 третю. Коли зводитимемо до спільного знаменника, спільний знаменник у нас буде 2 помножене на 3. Розставивши додаткові в даному виразі, у нас буде 3 мінус 2, що знову ж таки в різниці дасть одиницю. Додати. Наступний дріб запишемо як 1 третя мінус 1 четверта. Знову ж таки перевіримо, спільний знаменник 3 помножити на 4. Якщо зведемо до спільного знаменника, то в чисельнику отримаємо 4 мінус 3, що знову ж таки дасть одиницю. Таким чином прослідковуємо аналогію. Аналогічно, наступний вираз у нас розпишеться як 1, 1 четверта мінус 1 п'ята. Знову ж таки, при зведенні до спільного знаменника отримуємо 1 поділене на 4 помножити на 5. Додати. Наступний вираз розпишеться як 1 п'ята мінус 1 шоста. Плюс наступний 1 шоста плюс 1 сьома. І останнє плюс 1, о, перепрошую, тут мінус, і останнє 1 сьома мінус 1 восьма. Дорівнює.
Відкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Це означає, що ми просто дужки опускаємо. Одиниця мінус 1 друга і плюс 1 друга. Мінус 1 третя і плюс 1 третя. Мінус 1 четверта і плюс 1 четверта. Мінус 1 п'ята і плюс 1 п'ята. Мінус 1 шоста і плюс 1 шоста. Мінус 1 сьома і плюс 1 сьома. І останній дріб буде мінус 1 восьма, оскільки нам закінчилось. Тепер бачимо, що мінус 1 друга і плюс 1 друга скорочуються. Так само мінус 1 третя і плюс 1 третя, мінус 1 четверта і плюс 1 четверта, мінус 1 п'ята і плюс 1 п'ята, мінус 1 шоста і плюс 1 шоста, мінус 1 сьома і плюс 1 сьома. Таким чином, вся внутрішня частинка в нас скоротилася і лишився перший дріб одиниця, відняти останній дріб 1 восьма. Зведемо до спільного знаменника, додатково 8, 8 мінус 1 дасть в різниці 7. Таким чином отримаємо 7 восьмих. Отже, відповідь Г. На цьому закінчимо наше заняття. Продовження дивіться в наступних відео. Ставте лайки та підписуйтеся на канал, адже вас чекає.